Доброго дня! Загальний розклад виповниться вже найближчими днями. Не мали ясності по відношенню до фінансового благополуччя і достатку, до вирішення якоїсь ситуації, говорять, що досягнете успіху, отримаєте позитивний результат, досягнете ясності. Трансформація зміни, поставити крапку на невизначеності, на ситуацію, відносно якої ви не мали ясності, ясного бачення, або не розуміли, як вам досягнути успіху по відношенню до якогось проєкту, починання, загалом, як вам покращити ситуацію стосовно фінансового благополуччя і достатку. Якщо раніше ви балансували, тобто діяли по ситуації, тому що не мали ясності, не мали розуміння, аналізували, але не досягали чіткої впевненості по відношенню до ситуації, то от здобудете визначення. Крапка буде поставлена на балансуванні, ви визначитесь конкретика по відношенню до якоїсь ситуації, де ви стояли на вибору, де ви не мали ясності, не мали розуміння. Да, визначення. Чітко зрозумієте, яким шляхом вам рухатись, як вам діяти, щоб досягнути те, про що мрієте і що бажаєте. Ну і досягнути того результату. Да, шанс туз пентаклів. Даний шанс, дана можливість надасть вам можливість покращити ситуацію стосовно фінансового благополуччя і достатку, вирішити питання, які у вас є фінансові борги, кредити. Чуєте себе сильною і самодостатньою по відношенню до ситуації. Ну, якщо раніше ситуація неблагоприємно складалася по відношенню до фінансового і матеріального благополуччя і достатку, то от саме даний шанс, дана можливість зміни, які відбудуться в вашому житті, поставить крапку на періоді, коли ви втрачали. Ви отримаєте для себе розуміння, що чоловік, який негативно впливав на ситуацію стосовно фінансового благополуччя і достатку в вашому житті, тримав вас на певному рівні фінансового прибутку, тобто закривав вам шляхи, не давав вам можливості мати розвиток і досягати результативності в своєму житті, на даний момент в втратах. Ну, насамперед він втратив можливості маніпулювати, тримати вас в залежності, тобто керувати вашим життям. Ви отримуєте владу.
І виходите з ситуації безгрошів'я бідності, те, що було тяжкою ношею, те, від чого ви тривалий час не могли позбутися. На даний момент вам говорять, ви самостійні і самодостатні, тому використовуйте шанс, можливість і дійте. Дійте по ситуації, відстоюйте власні кордони, пріоритети. Незважаючи, хто вам і які поради вам не роздавали по відношенню до того, що ви вважаєте для себе шансом, можливістю, що буде приходить в ваше життя і які зміни будуть відбуватись. Лише ви розумієте і будете робити вибір по відношенню до те, чим ви бажаєте займатися, те, що є вашим шляхом, те, що є тією справою, в яку ви бажаєте вкладатись. Відстоюйте власні кордони, пріоритети. Це вам порада. Тобто при визначенні, ну і загалом в ситуації. Якщо ви бажаєте вкладатися в дану справу, то от і дійте по відношенню до ситуації, активно проявляйтеся. Хоча ситуація в вашому житті складалась саме так. Так, ви пройшли трансформацію, ви зцілили розбите серце і загалом отримуєте від вищих сил шанс, можливість, тому що саме в боротьбі, в протистоянні перемогли ви. Ви отримуєте шанс, можливість вийти з підвішеної ситуації. Ви не будете більше жертвою саме тих людей або людини, яка в минулому посприяла тому, що ви втратили роботу і не мали стабільності, і загалом знаходились в бідності тривалий час в своєму житті. Але на даний момент ви керуєте ситуацією в своєму житті і загалом говорять, що ви отримаєте той результат, якого ви бажаєте, якщо будете активно проявлятися і діяти по відношенню до ситуації, до обставин. Ви сильна, самодостатня і ресурсна, тому ви досягнете успіху по відношенню до того, чого ви прагнете досягнути. Дякую.